Всім привіт! І ми знову граємо в G T A п'ять. Але я вже з'явився не, не там, де треба. Так, побігли. Так, поїхали в це місце відпочинок. Я тут один раз був. Ну, ну, коли я в одне місце їхав.
Bullshit!
Вибра. Що? Тут є хтось?
I've had enough of your shit.
Пузатий, пузатий дядя.
You're about to bleed, shithead.
Ну, ти.
Hangers on like you are fucking up this country.
Мабуть, у нього рак.
Sucker.
У нього... Що з ним не так? Давайте його вб'ємо за те, що він нас ображав. Так, все, я його збив за те, що він мене образив. Я йому нічого не робив, а він мене образив. Ну, дуже гарна поведінка в нього. Просто до нього підійшли і все, ругається. Але англійською не розуміє, то це може бути і моя провина. Поки що я малий і так багато в англійській не знаю як. А відео я записую ради грошей. І ради вас. І ради безфізичного г Т А п'ять.
Яка це пісня? Що тут можна купити? Що тут можна купити? Давайте переліземо через нашу машину. А ти що мені зробиш?
Fuck you, punk. You wanna scrap with my family? Huh?
Ні. Що ти мені зробиш? На що він таке робить? Я пішов в машину. Ой, його підстала друга машина. Як завжди. Що буде, якщо я... Що буде, якщо я... Так. Давайте підійдемо до цієї машини класної. Так. Давайте подивимося на що, що вона може.
And how to put out to the head. I also teach robot blocking, so the game mafia will think you're
Краще б ти цього не робив.
Contact me today.
Whatever you call it, garage rock, psychedelic rock, noise rock, or
Так. Поїхали десь туди. Давайте купимо на нове вдягнення нове. Вдягнення нове, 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 нове. Щось я заспівався я так. І закінчимо на тому, як ми купимо вдягнення. Зараз, зараз все ще хуже зроблю. Ця машина не перестане бібікати. Чому вона бібікає? Чому? Я зараз нажму на бак. О. Так, давайте купимо нам ось, ось це. Я хочу тут щось купити. Чи ні, не можна? Можна чи не можна? О! Раз. Так. Мені потрібно його приди кудись підійти. І сюди підійти, я так розумію. Да, да.
Давайте таку купимо. Пішліть. Ще купимо. Пішліть, ще купимо. Купимо. Чого? Ну, думаю, на сьогодні. Думаю, поки що достатньо. Та не тільки достатньо рубашки, та й відео вже закінчується, так що до побачення.